Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Music. Study. Listen. Evening.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свій розпорядок дня.
Hello, my name is Anna. Every day I study English. Every day I study English. I also read a lot in the afternoon. I also read a lot in the afternoon. Sometimes I finish my homework in the evening. Later, I watch T V or listen to music. I can tell you, my days are busy, but I enjoy them.
Ух ти, ти цілий день читаєш, вчишся і ще встигаєш домашні завдання виконати. Це справжній подвиг. А я сьогодні ледве подивилася одну серію серіалу, це вже моє досягнення. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.